Слава Богу, браті та сестри. Хочу з вами прочитати друге послання святого апостола Павла до Коринтян, це буде 6 глава. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже: приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо як служителів Божих, у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у розумі, у чистості, у розумі, у лагідності, у добрості, у Дусі Святім, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зі зброєю правди в правиці і лівиці, через славу і безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі та ось ми живі, як карані та не забиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Уста наші відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене. Слава Богу, браття і сестри. Ви знаєте, в останній час, я так роздумуючи, поняв, що я маю одну таку проблему, і в багатьох людях я замітив таку проблему, що ми думаємо, що буде легше служити Богу. Що коли ти живеш для Бога, життя автоматично стає краще, легшим, лучшим. Но якщо так подивитися, це не факт. Ви знаєте, часто, наоборот, життя стає важче. І не один раз ми чуємо свідоцтво людей, особливо тих, які жили в Совєтському Союзі, що до того, як вони пізнали Бога, все класно було, були хороші роботи, було хороше життя. Но ви знаєте, коли вони пізнали Бога, оце життя, яке вони мали, оце добро, яке вони мали, воно стало беззначним, незначне. Так вони пізнали щось більше.
Вони пізнали благодать. Вони пізнали любов і мир, ту, яку Бог хоче нам давати. І ви знаєте, я так хочу з цими словами, які ми тільки що прочитали, що ми спомнили, раді чого ми на цьому місці. Ми не на цьому місці, щоб отримати щось в цьому світі. Наоборот, я думаю, ми багато що можемо і потеряти за цього. Все йде до такий час, що від нас будуть забирати, я так вірю. Багато віруючі, для них дуже зараз легко, слава Богу, що робота є, слава Богу, що гроші є, слава Богу, що те або іначе є. А мій вопрос до себе і до нас, чи ми будемо так говорити, коли від нас машини будуть забирати, роботи і хати? Чи ми будемо казати слава Богу, коли ми слабі? Чи ми будемо казати слава Богу, коли дітей будуть забирати від нас? Чи ми готові переживати те, що наші предки переживали? Ми думаємо, що ці часи вони пройшли, але я думаю, вони знов почнуться. Ви знаєте, коли американський пастор став і починав говорити, він такі слова сказав: не забудьте, не забудьте страждання предків ваших. І при великий жаль, багато з нас забули. Я про себе перше говорю. Знаєте, я народився в Америці, ви знаєте, я народився з великим благословенням в матеріальному. Ну, ви знаєте, я так дивлюсь на старших, і я в них бачу щось інше. Коли вони говорять про прошле своє, вони щось мають, що ми не маємо. Коли вони говорять про своє дитинство, да, вони були голодні, да, вони були бідні, але вони щось пам'ятають. Це була благодать. Коли вони говорять про ті служіння, на яких вони йшли, де вони безперестану молились, де безперестану хвалили Господа, оце, що вони мали. Ми зараз багато що маємо, ну. Хіба ми маємо благодать? Хіба ми маємо той мир, те благословення, яке вони мали? Несмотря на страждання, несмотря на переслідування, вони мали це. Хай ми це не забуваємо, браті і сестри, хай ми спомнимо. Хай ми спомнимо. І ви знаєте, я хочу, щоб ми знов мали таку благодать. Я хочу бачити такі дні, де ті чудеса, які мої предки бачили, я хочу них побачити. Но ви знаєте, чи ми готові відмінятися? Чи ми готові відміняти те, що світ предлагає, до того, що Бог предлагає? Світ предлагає весілля, світ предлагає удовольствие.
А чи ми хочемо радіти? Чи ми хочемо радіти? Може, не буде весело, зато будемо радіти. Може, ми будемо вважати бідними, але ми будемо багаті. Нерозумні в очах світі, но мудрі. Так ми щось більше пізнаємо. Я так думаю, що наші браття думали? Які в них не останні думки були до того, як них розстріляли? Мені інтересно, що вони думали? Які останні думки були? Як ви думаєте, браття і сестри, вони жаліли? Вони жаліли? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Так вони знали, куди вони йдуть. І дійсно, чи ми знаємо, куди ми сьогодні підемо? Чи ми дійсно сьогодні готові зустрітися з Господом? Раді чого ми живемо? Ми маємо жити раді Нього, браті і сестри. Спомнимо це. Не забуваємо ці страждання. Не забуваємо. Молимося. Амінь.